Сьогодні відбулася е, сесія Савранської селищної ради. Ми сьогодні приймали бюджет і, знаєте, е, ну, сміх крізь сльози. Першим питанням, знаєте, яке винес виконуючий обов'язки голови? Щоб заб- заборонити Асауляк вести зйомку. Я хотіла до вас довести бюджет, щоб ви побачили, які питання, скільки кому виділяється, е, ну, взагалі бюджет громади. На двадцять шостий рік ми приймали сьогодні бюджет. Це важливе питання. Хотіла до вас донести це, е, ну, цю інформацію. Так він, е, виконуючий обов'язки, вирішив, що вам не потрібно це знати. І е, запропонував депутатам, щоб вони проголосували заборонити мені зйомку. Чекайте, а як мені подати заяву в поліцію на е, виконуючого обов'язки, якщо в мене немає, ну, то есть, фактично голосування було, а ну, е, як мені підтвердити, що це голосування було?
Це технічне, візьміть запис.
Запис візьміть з камери.
Запис з камери.
Це порушення закону України.
Ведеться відеопротокол засідання сесії, на відеопротоколі це все є.
Дякую. Е, Що вас спонукало порушувати закон України, закон президента і поставити на голосування питання, щоб мені заборонити, заборонити зйомку? Я зні- знімала бюджет. Я знімала бюджет. Скажіть мені, будь ласка, да.
Тетяна Петрівна, мене е, от е,
Ну, ви винесли питання заборонити мені зйомку.
да.
Так? Чому?
І депутати підтримали. Ви не питали депутатів, що їх спонукало підтримати мою пропозицію?
Депутатів, е, чому ви протокольно, чому немає протоколу цього голосування, щоб я могла звернутися до суду і, і в поліцію, що ви незаконно, як виконуючий обов'язки, ви незаконно винесли рішення е, заборонити мені зйомку.
Ось о. Звертайтеся. Ну, звертайтеся.
А ви вважаєте, що люди не мають, е, м- що люди...
Я вважаю, що я правильно поступив.
Ви